А морозники вже скоро зацвітуть. Дивіться, яка красота. Називається ведмежа лапка. Правда, як у ведмедика лапка. Дивіться, яка красива. Бачите? Я така задоволена. Дякую продавцеві, що сказала, що в неї є із квіточками, бо ось це я спочатку, що без квіточки, а потім з квіточками. До речі, якщо у вас ще є, давайте я вас відмічу, можливо, вас ще хто купить, буде добре. <laughs> Так, дивіться, в мене є до продажу, хто хоче ряст. Ось кущ такий цілий цибулинки. Хто хоче, продам, тому що треба цей, ну, сівозміну робити, так як я кажу, воно крокуси викопала, зараз буду заказувати там інші рослини, засаджувати, щоб грядка не гуляла. Кожен клаптичок землі, це дуже цінно. Дивіться, які в мене маргариточки повні. А це повні ті, що я закупляла оце ось в началі березня. А в мене ще є. Теж насіялися з повних. Ну, будемо провіряти. Все, бачите, вони вже з пуп'яночками. Це вони в мене вже другий год ростуть. Прошлий год трошки було, а це вже ж такі гарненькі, повинні проявити себе. Якщо будуть, ну, з квіточками, теж буде до продажу, хто захоче. Так, гейхери є до продажу 55. Ви тільки погляньте, які красивенні кущі. В попередніх відео я показувала, як вони вже на грядці гарно ростуть, з горщика висадила. А ось нарцисики. Це домашні нарциси. Теж після цвітіння зможу порекомендувати до продажу. Так, дивіться, а оце. Ага. Давайте це перовськія. Давайте в наступному відео я вам розкажу все-все-все про перовськію. Окей? Бажаєте замовити червону ікру? О, і ще й жовтий піон. Дивіться наступне відео. Червона ікра, чорна, щуки в наявності. Пишіть.